Чи можна завагітніти, якщо займатися сексом під час менструації? Можна. Будь-які потрапляння інших мікроорганізмів до піхви можуть їй нашкодити. До речі, от секс під час менструації, він має досить таки своєрідний неприємний запах. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо з вами про секс під час менструації. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, дуже часто я чую запитання від дівчат, особливо від підлітків, там двадцятирічних, там до двадцяти п'яти приблизно. Всі цікавляться, чи можна займатися сексом під час менструації, чи можна завагітніти від сексу під час менструації, і чи можна захворіти чимось, якщо займатися сексом під час менструації. А як ви вважаєте? Поділитеся, будь ласка, зі мною в коментарях, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Для початку даю відповідь на питання, чи можна завагітніти, якщо займатися сексом під час менструації? І моя відповідь однозначно можна. Це дуже легко можна перевірити, ви можете запитати у свого гінеколога чи подивитися безліч відео на Ютубі, де говориться, що, звісно, вірогідність набагато менша, але все-таки вона існує. Тому що якщо відбувається незахищений секс під час менструації, все одно сперматозоїд може потрапити до яйцеклітини і запліднення може відбутися. Саме тому, якщо ви вважаєте, що менструація рятує вас від вагітності, я вас розчарую, це дуже ненадійний метод контрацепції. Наступне питання. Чи можна отримати якісь захворювання, якщо займатися сексом під час менструації? Звісно, можна. Отож, з точки зору біології я поясню, що таке менструація. Менструація – це той період менструального циклу, коли яйцеклітина не запліднилась. Що це означає? Починаються кров'янисті виділення. Дуже в цей момент наші статеві органи не захищені, дуже великий рівень гормонів і дуже велика концентрація мікрофлори у піхві. Саме тому будь-які потрапляння інших мікроорганізмів до піхви можуть їй нашкодити. Тобто, якщо простими словами, менструація – це таке ніби очищення, коли наша матка очищується від всіх зайвих непотрібних елементів. І от уявіть, що займаєтесь ви сексом, і мікрофлора статевого члену потрапляє до вашої мікрофлори, і там відбувається ось цей обмін ось цих молекул. Як він пройде, звісно, невідомо. Він може пройти безпечно і ніяк вам не нашкодити, а може пройти небезпечно, тому що пі аш вашого партнера не співпаде з вашим пі аш. І ви можете банально мати, ну давайте візьмемо примітивну молочницю, і зовсім тоді більш погані наслідки, скажімо так, чи захворювання.
Саме тому незахищений секс під час менструації я не рекомендую. Як займатися сексом під час менструації, якщо, наприклад, ваш мужчина каже, що йому гидко, неприємно, він не переносить цього виду крові, цього запаху. До речі, от секс під час менструації, він має досить таки своєрідний, неприємний запах. Це пов'язано з тим, що наша кров от має досить таки гнилий запах під час цього. Саме тому зараз придумали такі класні штуки, які називаються тампони для сексу. Це ось така невеличка губочка. Вона продається одноразово в будь-якому інтим-магазині чи навіть в аптеці. Коштує вона приблизно там від п'ятдесяти до ста гривень. Для чого вона потрібна? Ви вставляєте, звісно, чистими руками, я нагадую, ось цей тампончик собі у піхву, і вона на якийсь час всотує в себе усі кров'янисті виділення і дозволяє займатися сексом для того, щоб не було занадто багато цієї крові під час сексу. Трошечки прибирає неприємний запах, вона не несе ніякого дискомфорту, вона абсолютно безпечна. До речі, багато хто з дівчат мені інколи питає, а як її потім звідти дістати, а якщо вона там застрягне, а якщо вона там загубиться? Дивіться, дівчат, ваша піхва, вона не бездонна і не безкінечна. У неї є стінки, вона закінчується, і це нормальна історія. Просто для того, щоб потім безпечно вийняти цей тампон, ви маєте обов'язково вимити руки, розслабити м'язи тазового дна і обережно дістати цей тампон. Нічого небезпечного у цьому немає. Якщо ви помітили за собою, під час менструації у вас навпаки підсилюється сексуальне збудження, вам хочеться сексу, ви відчуваєте якесь таке, знаєте, неприборкане бажання. Чому це так відбувається? Нагадую, тому що це час, коли ваша яйцеклітина не зустрілася з сперматозоїдом і запліднення не відбулось. І, ну, м'яко кажучи, ваша яйцеклітина нервує стосовно цього. Цей час дуже сильно підвищується рівень тестостерону, естрогену, інших гормонів, які відповідають за сексуальний контакт і за гормональний цикл. І саме тому збудження і бажання займатися сексом може підвищуватись. І це абсолютно нормальна історія. Саме тому дуже багато пар під час менструацій, як їм здається, мають набагато яскравіше та насиченіший секс. Хоча насправді це просто ваші гормони додають вам ось таких гострих відчуттів. Під час сексу в менструальні дні варто використовувати лубрикант обов'язково. Поясню чому. Тому що під час менструації ось ця кров, вона ніби з'їдає вашу ось цю природню лубрикацію. Тобто її набагато менше, її важче відчути, і під час проникнення може бути більше ризик травматизації чи якогось дискомфорту. По-друге, не всі позиції можуть вам підходити.
Під час сексу, наприклад, стандартна ваша позиція, там, не знаю, doggy style в звичайні дні вам підходить, а от під час саме менструації вам боляче. І це нормальна теж історія. Не лякайтеся, не думайте, що з вами щось не так. Просто в ці дні я раджу обирати якісь більш зручніші, комфортніші пози саме для жінки. І якщо ваш чоловік уже і хоче зайнятися сексом під час менструації, ми повинні це враховувати. Повернемось до того, для чого варто використовувати лубрикант, тому що, на жаль, під час менструації саме природньої лубрикації виділяється набагато менше, навіть якщо жінка сильно збуджена. Саме тому раджу використовувати додатковий лубрикант. Загалом нічого шкідливого, як такого смертельно шкідливого під час сексу в менструальні дні немає. І ви можете, в принципі, займатися сексом, якщо ваш партнер і ви цього обоє бажаєте. Єдине, що дотримуйтеся, будь ласка, правил безпеки, методів контрацепції, використовуйте лубрикант, обирайте зручні пози. Звісно, найкраще займатися сексом під час менструального циклу десь на третій-четвертий день, тому що в перші дні зазвичай можуть супроводжуватися болючими відчуттями, надмірною кількістю виділень, тому не варто все-таки в ці дні давати настільки велике подразнення вашій піхві. А загалом нічого поганого в сексі під час менструальних днів я не бачу. Тому займайтеся коханням в задоволення, дотримуйтесь правил і побачимось з вами в наступних відео. Па-па!